Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув волинянин Руслан Волоха. двадцятип'ятирічну волинянку засудили за умисне вбивство. Розвідники повернули із сирійського полону українців. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сімнадцятого березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя на війні Руслана Волоха. Чоловік був жителем села Поліське. Воїн загинув одинадцятого березня у результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Гряниківка на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Луцький центральний ринок горів більше трьох місяців тому. Тоді вогонь більше години гасили десятки рятувальників. Чи встановили вже офіційну причину виникнення пожежі та що сталося насправді у ніч на п'ятнадцяте грудня, дізнавалися журналісти телеканалу «Конкурент ТВ».
Минуло більше трьох місяців з моменту пожежі на центральному ринку міста Луцька. Існувало кілька версій пожежі, серед них підпал та коротке замикання. У Де Ес Ен Ес Волині кажуть, що за цей час провели багато експертиз і досліджень. В результаті схиляються більше до однієї з версій виникнення пожежі.
Детальним оглядом було встановлено, що е, взлому якихось несанкціонованих проникнень в будівлю не було. Були допитані е, очевидці, е, охорона, е, де були відсутні покази якісь е, і сліди взлому або несанкціонованого проникнення у будівлю. Було проведено детальний огляд даного місця. Було встановлено, що е, в даному місці знаходився торговий е, павільйон, вбудований. В даному павільйоні знаходились морозильні камери ще виготовлення часів Ес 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 Ер. Також було встановлено, що там знаходилося велике пожежне навантаження у вигляді там бумажних ящиків. Також там були присутні дерев'яні піддони, які були розміщені на підлозі. Ну і решта матеріалів, які дуже легко займаються та горять.
Окрім цього, за словами Петра Поліщука, на місці виникнення пожежі виявили багато залишків тимчасової електромережі, тобто подовжувачів. Каже, їх було кілька штук в одному невеличкому приміщенні на території павільйону.
Через дані подовжувачі були ввімкнені морозильні камери і інше обладнання. Під час огляду даних залишків електромережі були виявлені сліди характерних, характерні аварійним режимом роботи електромережі.
і короткому замиканню електропроводки.
В поліції Волині зазначили, що вже є офіційний висновок пожежотехнічної експертизи з приводу причини виникнення пожежі.
Досудове розслідування було розпочато за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинило майнову шкоду в особливо великих розмірах. Власне, як ми повідомляли і раніше, слідчі одразу вилучили відео з камер спостереження, воно було переглянуте і жодних сторонніх осіб не виявлено на місці. Також було призначено ряд експертиз, зокрема, це виявлення нафтопродуктів, а також щодо справності електропроводки. Наразі ми маємо висновок експерта пожежотехнічної експертизи, що вказує, що відбулося коротке замикання в одній із холодильних камер і що, власне, призвело до пожежі.
Тож вогонь, який знищив орієнтовно чотириста квадратних метрів площі павільйону на старому ринку, найімовірніше спалахнув через коротке замикання електромережі. Наразі слідчі не можуть підрахувати суму завданих збитків, адже павільйон не був застрахований.
В Україну везли курятину із сальмонелою. Як інформує Держпродспоживслужба області, у двох із п'яти зразків виявили небезпечну бактерію, яка може спричинити харчове отруєння. Операторів ринку, які продають таку продукцію, закликають вилучити її з обігу. У коментарі сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» в управлінні розповіли, що таку продукцію в область не завозили. Від операторів ринку та споживачів в управління поки не надходило звернень щодо курячих четвертин. Спортсменка з Волині стала переможницею чемпіонату Європи з вільної боротьби. Фінал відбувся шістнадцятого березня у румунському Бухаресті. Як повідомили у Волинській обласній школі вищої спортивної майстерності, Анастасія Алпієва перемогла у чемпіонаті Європи з греко-римської, вільної та жіночої боротьби серед спортсменів до двадцяти трьох років. Волинянку засудили за умисне вбивство. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, ввечері дев'ятнадцятого березня минулого року в селі Ур'янівка нетвереза жінка в будинку під час конфлікту завдала ударів палицею та цеглиною по голові тридцятишестирічному господарю помешкання. Потерпілий помер, жінка ж забрала з собою знаряддя злочину та втекла. Згідно з вироком суду, наступних вісім років та шість місяців жінка відбуватиме покарання за ґратами. У масивах Волині та Рівненщини за три дні висадили понад півтора мільйони майбутніх дерев. Як повідомили у Поліському лісовому фонді, загальний фонд лісовідновлення разом із природним поновленням становить п'ять тисяч шістсот гектарів. Цього року філії двох областей планують висадити двадцять шість мільйонів сіянців та саджанців різних порід. Нині уже створено понад двісті п'ятдесят два гектари лісових культур, тож робота з відновлення лісів продовжується в рамках реалізації програми президента «Зелена країна».
Суд відправив під цілодобовий домашній арешт командира взводу однієї з військових частин Житомирщини, який побив солдата-строковика в навчальному центрі. Як повідомили у Д Б Р, відповідне рішення шістнадцятого березня виніс Богунський районний суд міста Житомира. Зокрема, Віктору Вітусевичу було повідомлено про підозру у перевищенні влади та службових повноважень. Нагадаємо, одинадцятого березня офіцер, перебуваючи на посаді командира взводу роти охорони військової частини, застосував до солдата насильство, заподіявши йому тілесні легкі ушкодження. За словами самого Вітусевича, він був невдоволений перебуванням строковика у стані алкогольного сп'яніння та його неналежною поведінкою. У Чернівцях чоловік військовий прийшов в апеляційний суд із гранатою через арешт сина. Як повідомляють місцеві видання, дізнавшись, що сину змінили міру запобіжного заходу на взяття під вартою, він хотів пройти до нього у залу судових засідань. Та пункті пропуску, де стоїть металошукач, його зупинили працівники судової охорони і запитали про заборонені предмети. Тоді чоловік дістав із кишені гранату і показав її. Під час інциденту вулицю Емінеску в центрі міста перекрили. Поліція буде з'ясовувати, звідки граната у чоловіка. За словами правоохоронців, він є військовослужбовцем. Прес-секретар президента Росії Пєсков назвав рішення про виселення У П Ц М П з Києво-Печерської лаври незаконними діями київського режиму. Він також поскаржився, що рішення української влади не отримує належного засудження з боку світової спільноти. Тим часом секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов наголосив, що українська влада не проти церкви чи людей, які мають стосунки до тих чи інших релігійних процесів. Данілов запевнив, що влада не буде застосовувати фізичну силу для виселення У П Ц М П, попри заяви її представників, що вони не збираються виїжджати. Співробітникам Головного управління розвідки вдалося визволити з полону та евакуювати українців, яких утримували у Сирії. Як повідомили у Головному управлінні розвідки, додому повернули двох жінок і шістьох дітей. Воєнна розвідка не розкрила деталей операції, але раніше українок забирали з таборів Родж і Аль-Голь, в яких тримали дітей та вдів бойовиків Ісламської держави. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки ліквідували масштабну схему розкрадання промислових обсягів блакитного палива із газотранспортної системи НАК «Нафтогаз України», у якій брав участь і Волиньгаз. Як повідомили у відомстві, до організації оборудки причетний топ-менеджмент шістнадцяти регіональних газових підприємств, які пов'язані з одним із українських олігархів. Схема полягала у тому, що на папері посадовці платили за газ приватним підконтрольним компаніям, але насправді не отримали від них газу. У дві тисячі двадцять першому році це завдало збитків державі на три з половиною мільярда гривень. У схеми була й інша частина. Облгази отримували сплату за тарифами від споживачів, але одержані гроші використовували не для придбання газу. Ці кошти перераховувалися підконтрольним комерційним структурам для виведення у тінь. Для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності триває досудове розслідування.
Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав міжнародний ордер на арешт президента Росії Путіна, а також уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Як повідомили у суді, їх звинувачують в незаконній депортації населення та дітей з території України до Росії. Йдеться про воєнні злочини, які були скоєні щонайменше з двадцять четвертого лютого минулого року. У повідомленні Міжнародного кримінального суду зазначається, що існують розумні підстави вважати, що Путін несе індивідуальну кримінальну відповідальність за вище зазначені злочини через безпосередню участь у дії спільно з іншими людьми. Як зазначив генпрокурор України Андрій Костін, тепер Путін має офіційний статус підозрюваного у скоєнні міжнародного злочину і за межами Росії його можуть заарештувати та передати до суду. У Луцькому районі зафіксували перший підпал у самосійних лісах. Особи паліїв вже встановили. Як повідомили у Поліському лісовому офісі, інцидент стався поблизу села Лички Ківерцівської громади. Виявили факт працівники групи оперативного реагування лісового господарства. На місце викликали працівники поліції та Де Ес Ен Ес для оформлення протоколу. Волинські лісівники застерігають людей від подібних вчинків. Волинянина Олександра Яворського, який у селі Доросині Луцького району викрав автомат у поліцейського, взяли під варту. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, ввечері тринадцятого березня цього року чоловік викрав автомат А К С сімдесят чотири У тридцятьма патронами у працівника поліції, який у складі екіпажу прибув на виклик за повідомленням про вчинення ним домашнього насильства. Правоохоронців викликала мати зловмисника, бо той, будучи п'яним, почав простягати руки. Якийсь час підозрюваний незаконно носив зброю, а згодом переніс до власного помешкання, де автомат виявили та вилучили правоохоронці. Неподалік Луцька на трасі перевернулася вантажівка. Відео із місця аварії опублікували очевидці у телеграмі. Автотроща трапилася в день сімнадцятого березня поблизу села Жидичин. На відео видно, що фура майже злетіла з дороги та перевернулася. Зі слів водія, у причепі заклинили гальма, в результаті чого вантажівка перевернулася. Нині усі деталі Д Т П з'ясовують правоохоронці. Рух вулицею ускладнений. На Волині провели останню путь волинянина Олександра Юхимчука. шістнадцятого березня із старшим механіком-водієм у селі Щурин попрощалися сотні людей – рідні, близькі, друзі, знайомі, бойові побратими, представники влади, небайдужі жителі громади. Воїн загинув дев'ятого березня в результаті артилерійського обстрілу в районі населеного пункту села Гряниківка Харківської області. Поховали Олександра Юхимчука на військовому кладовищі із військовими почестями. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
У Луцьку в передобідню пору сімнадцятого березня сталося Д Т П на вулиці Рівненській. Про це повідомили у телеграм-каналі «Луцьк Бентежний». За попередньою інформацією зіткнулися автомобіль швидкої та Кіа Спортадж. Про постраждалих наразі невідомо. На місці працює поліція. У ніч проти неділі двадцять шостого березня в Україні відбудеться перехід на літній час. Як передає Укрінформ, це передбачено постановою Кабінету міністрів від тринадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер п'ятсот дев'ять про порядок обчислення часу на території України. Таким чином, двадцять шостого березня о третій годині за київським часом запроваджується літній час шляхом переведення годинникової стрілки на одну годину вперед. Як повідомлялося, зміна часу в Україні відбувається двічі на рік. В останню неділю березня країна переходить на літній час, а кожної останньої неділі жовтня – на зимовий. У п'ятницю сімнадцятого березня Словаччина схвалила передачу винищувачів міг двадцять дев'ять Україні. Про це повідомляє ен ве із посиланням на словацькі ЗМІ. Прем'єр-міністр Едуард Хегер заявив, що все вирішили у конституційно чистій формі. Начальник Генштабу Даніель Змеко заявив, що передача міг двадцять дев'ять жодним чином не загрожуватиме обороні Словаччини, оскільки словацька армія їх взагалі не використовуватиме. Ми надаємо винищувачі Україні, щоб вона могла захищатися, сказав Хегер. Вранці сімнадцятого березня російські війська завдали чотирьох авіаударів по місту Авдіївка Донецької області. На щастя, минулося без жертв, однак знищений житловий будинок. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він зазначив, що обстріли міста відбуваються фактично цілодобово. Бої за Авдіївку тривають.
Рашисти продовжують гинути на українській землі у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення по сімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього орієнтовно склали сто шістдесят три тисячі триста двадцять осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули сімсот шістдесят орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено три тисячі п'ятсот шість одиниць, за добу – два. Бойових броньованих машин спалено шість тисяч вісімсот двадцять три одиниці, за добу тринадцять штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дві одиниці, за добу тринадцять. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот чотири штуки, за добу одну одиницю. Засобів П П О за весь час росіяни втратили двісті шістдесят п'ять одиниць. Також знищено вже триста п'ять ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто одиниць. Один гвинтокрил мінуснули за минулу добу. Б П Л А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі сто сорок п'ять одиниць. Крилатих ракет збито дев'ятсот сім штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч чотириста одну одиницю, за добу сім. Спеціальної техніки армія загарбників втратила двісті п'ятдесят вісім штук, одну одиницю за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Україні! Слава З С У!
Знову трагічна звістка з фронту. На війні загинув лучанин Баглайчук Артем Дмитрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Про це повідомив міський голова Ігор Поліщук. Захисник був призваний на військову службу по мобілізації тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року до складу військової частини на посаду старшого стрільця. Солдат Баглайчук Артем загинув тридцятого січня дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Благодатне Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним, близьким та побратимам загиблого воїна. Кремль вже найближчим часом хоче спровокувати Білорусь на безпосередню участь у військових діях. Про це у інтерв'ю Т С Н розповів генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови С Б У Віктор Ягун. Також він додав, що зараз росіяни можуть створити якесь криваве місиво, наприклад, спалити хату якогось чиновника або ж захопити школу. Одностроїв у них вистачає, вони вже продемонстрували, що декілька разів намагалися у наших одностроях здійснити якісь провокації на лінії фронту. Їм це не вдавалося, можливо, спробують десь подалі у глибині. В Росії їм це не вдалося, можливо, вони думають, що в Білорусі їм вдасться зробити якусь провокацію зі смертями, кров'ю, якимось екшеном. Якщо буде реалізація у прямому ефірі, то це однозначно провокація, тому що такі речі не відбуваються під камерою пропагандистів. Все, що могла зробити Україна, це оприлюднити інформацію, таким чином зірвавши плани ворога. Я думаю, що вони не полишили цих планів. Можливо, вони їх модернізують. Але те, що провокація має відбутися у найближчі тижні, це однозначно, наголосив колишній заступник голови С Б У. Нагадаємо, у ГУР України нещодавно повідомили, що військово-політичне командування Росії вже найближчим часом готове здійснити масштабну провокацію на кордоні України та Білорусі.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року на Волині відкрили гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу. Зокрема, такі кабінети облаштували у Володимирі та Ковелі. Сюди можуть звернутися жінки, які постраждали від домашнього насильства, чи то фізичного, чи сексуального. Такі кабінети відкрили у рамках проєкту відкриття кабінетів невідкладної медико-психологічної допомоги для жінок, які постраждали від домашнього насильства за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Український жіночий фонд», Фонду ООН в галузі народонаселення, а також Міністерства закордонних справ Данії.
Є кабінетом безбар'єрного доступу для жінок, які постраждали від насильства. Ну, але, звичайно, не тільки для жінок, які постраждали від насильства, а для різних мешканок громади, які бажають скористатися гінекологічними послугами, і також, в тому числі, Тут з радістю приймаються внутрішньо переміщені жінки, які приїхали з інших громад. І крім того, що були встановлені кабінети, якраз для того, щоб максимально залучити жінок, користуватися послугами і водночас, щоб подолати різні упередження і стигми про те, що треба звертатися за допомогою тим, хто постраждали від насильства, ми проводимо дуже широку інформаційну кампанію.
Акушер-гінеколог Віктор Загорський, який працює у Володимирському територіальному медичному об'єднанні, каже, за три місяці функціонування цього кабінету встиг зауважити певні особливості у поведінці жінок, над якими вчиняли насильство.
Напевно, основна проблема, з якою я стикнувся в цій роботі, те, що жінки бояться. Просто-навсього вони бояться повідомити десь далі. Вони прийшли до лікаря, так, можна провіритися, зробити профілактику інфекції. Якщо не бажана вагітність, отримати консультацію по цій вагітності. Якщо якісь фізичні порушення цілісності зовнішніх статевих шляхів, також можна отримати хірургічну допомогу. І на цьому все закінчується. Тобто далі ми її інформуємо те, що вона може написати заяву в поліцію, те, що кривдник завжди буде нести кримінальну відповідальність. Вони це все дуже прекрасно розуміють.
Також лікар розповів, що власна позиція жінок щодо насильства над ними просто жахає.
У мене була одна така жінка, вона каже, я переселенка, я з ним живу, ну вже, напевно, тут, в Володимирському районі, півроку. Мені приходить виплата дві з половиною-три тисячі. Сама я не потягну десь, де мені жити. Я говорю, так ми зможемо забезпечити вам, щоб ви знайшли хоча б десь якусь, ну, гуртожиток, щоб ви окремо жили, так далі. Вона сказала, ні, я, от, в мене от є, склалося таке життя, я розумію, що він нас б'є, але двадцять днів любить, п'ять днів б'є. п'ять днів б'є тоді, коли приходить оця виплата їй соціальна. І все, і вона привикла до такого життя. І, ну, з цим має працювати вже не просто лікар, з цим має працювати психолог. Має працювати психолог. Просто в нас зараз склалося так, що е, жінки не розуміють того, що за те, що роблять чоловіки, можна нести кримінальну відповідальність. Вони просто вже, ай, ну там, маму мою били, там раз батько, але що, жили, двох дітей виростили, все добре. Чого ж ми не можемо так? Ну, день потерпіли, але ж далі він нас любить.
Однак є й ті, хто збирається із силами і допомагає собі після пережитого. За словами Віктора Загорського, одна з його пацієнток після огляду в лікаря також звернулася до психолога за кваліфікованою допомогою з приводу домашнього насильства. Решта цей момент просто ігнорують. На жаль, з домашнім та сексуальним насильством стикаються і неповнолітні, тому архіважливо батькам та дітям спілкуватися на тему насильства.
У дві тисячі двадцять другому році на території Володимирського району був зафіксований факт зґвалтування неповнолітньої дитини.
От, а тому дуже важливо розповідати дітям про сексуальне насилля, про сексуальне виховання дітей. Важливо проводити інформаційну роз'яснювальну роботу в цьому напрямку з дітками. Під час лекцій, під час бесід з дітками всім розповідаємо про те, що дуже важливо не мовчати. Ні в якому разі не можна замовчувати тему. От, і розповідаємо діткам, куди потрібно звертатися. Я завжди наголошую на тому, що ювенальний поліцейський – це є в першу чергу поліцейський, який повинен допомагати дитину. Це не є каральний орган, це є орган, який допоможе, який протягне руку і надасть допомогу дитині в будь-який час. Ми працюємо двадцять чотири на сім. Тому звертаюся до громадян з проханням не замовчувати, не терпіти ні в якому разі будь-яку форму домашнього насильства. Домашнє насильство в будь-якому прояві, воно є страшне, це є трагедія будь-якої сім'ї. Звертайтесь на лінію сто два. Ми працюємо, ми тут, ми працюємо заради вас.
Другий на Волині гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу відкрили на базі Ковельського пологового будинку. Завідувач гінекологічного відділення Аркадій Войтюк переконаний, що це дуже хороша ініціатива, особливо для жінок з інвалідністю.
Найбільше в цьому все радує, що в нас є дуже зручний, зручне крісло гінекологічне, де любу пацієнтку з якимись вадами життєвими, ну, де, в яких, які не мають можливості просто на це крісло сісти, то це дуже зручно, воно як це багатофункціональне, як це крісло. Відносно прийомів, ми тут можемо приймати любу пацієнтку і в будь-який час. Чому саме в гінекологічному відділенні? Тому що ми можемо це робити двадцять чотири години на протязі всієї доби. У нас є доступ з санітарного пропускника, там у нас є пандус, де любі пацієнти можуть попасти сюди і приїхати в будь-який час. Одна була пацієнтка, до речі, за це весь час, якої було якби, там, сімейне насилля. Це була якби, домашні розборки, це пацієнтка побилася своєю родичкою вдома, і вона була вагітна, і тому вона сюди прийшла. А всі інші це, це як правило, старші жінки, от, які їздять на колясках. У нас дуже багато консультацій з центральної районної лікарні, там старші жінки вони приїжджають, і ми їх тут оглядаємо. Дуже, дуже все зручно і, ну, якби це добре.
Однак ці два гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу на Волині – не кінець проєкту.
Спілкуючись з лікарями, з нашими держслужбовцями, райдержадміністрації, різні профільні департаменти, які озвучували потребу в нас на Волині встановлювати такі кабінети і в інших районах, і в інших громадах. Ми передали цю інформацію, але поки проект так реалізується, що розширюється на інші області. Але якщо буде додаткове фінансування, то будуть розширювати В межах тих областей, де було встановлено по два оцих таких пілотних кабінети.
Ці два кабінети працюють для усіх жінок, які бажають безплатно обстежитися та отримати консультацію. Прийом проводиться в повній конфіденційності, тож кожна жінка може анонімно отримати якісну медичну та психологічну допомогу.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.